Що з тим проєктом відновлення під ключ «Краще, ніж було», щодо якого обговорювалося Циркуни, потім Старий Салтів, ви казали, можливо, так, перейде ця роль їм. Це ще актуально для якогось із цих населених пунктів? І якщо так, то коли це почне втілюватися, за які кошти?
Дуже дякую за питання. Краще, ніж було, відновлення під ключ. Ви знаєте, ми, на, на жаль, можемо застосувати цей термін до будь-якого з населених пунктів, який був під окупацією, тому що у нас велика кількість населених там пунктів або постраждала, або знищена майже повністю. Щодо, тобто, конкретики, то Циркуни у нас залишаються в програмі, він є у там постанові Кабінету міністрів. Тут ми чітко розуміємо відповідальність кожного. Ми мали забезпечити і скоординувати всі дії щодо розмінування. Розмінування там проведено вже на дев'яносто п'ять відсотків. І наразі вже агенція з відновлення вже запланувала собі чотири такі масштабні проекти для реалізації там у цьому населеному пункті, і далі будуть йти по відбудові вже приватного житлового сектору. Звичайно, можемо говорити зараз про проблеми, які ускладнюють взагалі ці рухи. Чому? Тому що людей там немає на місці, тобто повернулася невелика кількість населення, доступу до а, приватних домогосподарств немає, щоб провести оцінку, запропонувати проекти і передати юридично права замовника від фізичної особи до, власне кажучи, там агенції. Однак це все для нас завдання, яке ми будемо вирішувати. Цих питань, які я назвав, не стосується реалізація цих чотирьох проєктів. Це школа місцева, це будівля сільради, це ЦНАП і це амбулаторія, які там будуть реалізовуватися вже найближчим часом.
Тобто ви на стадії проєктів, правильно?
Не ми на стадії там проєктів, на стадії проєктів агенція з відновлення. Тобто це вони, а ми сприяємо цьому. Наше завдання було забезпечити розмінування. Я думаю, що цей проєкт, звичайно, він є на контролі у прем'єр-міністра України, у президента, тому він, звичайно, буде реалізовуватися своїм, тобто, ну, своїм часом. Значить, ускладнення були дійсно щодо розмінування, тому що, наприклад, ті населені пункти п'ять інших по нашій державі, які були так само в цій програмі, не стикалися з таким замінуванням, як саме Циркуни. Але наразі це, це завдання нами вирішено.